На огляді підсвітка з артикулом 12886. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 602 мм. На планочці 63 діоди, напруга одного 3 вольти. Приблизний розмір діода 2 на 1 мм. Планочка має один канал з напругою 158 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.